Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді у нас реалізована квартира площею п'ятдесят квадратних метрів Ж К Unit Home. А мене звати Владислав Кисленко, і ми займалися дизайном цієї квартири.
А мене звати Ярослав Сисюк, і ми з командою реалізували цей дизайн-проект. Зараз ми вам покажемо більш детальніше про нього.
Давайте я відразу вам почну показувати якісь дизайнерські рішення. Огляд цієї квартири ми почнемо з зони кухні-вітальні. Що цікавого взагалі у нас є в цій квартирі? Початково це було стандартне планування однокімнатної квартири, була лоджія. Ми демонтували лоджію, об'єднавши її з зоною спальні. І у нас вийшли такі функціональні зони, як коридор, кухня-вітальня невелика, спальня з робочим кабінетом і санвузол. І цікаво, що у нас є на кухні. У нас немає столу, але ми завбачили ось такий високий острів. По-перше, це може бути як зона для готування, по-друге, це зона для сніданків, обідів, прийомів їжі. Він йде висотою метр десять, виконаний з керамограніта. І чим зручно? По-перше, зручно щось, коли готуєш, можна вдвох готувати. По-друге, зручно дивитись телевізор, який знаходиться напроти кухні. За мною знаходиться робоча зона кухонна. У нас є тут зберігання, духовка, мікрохвильовка два в одному, ящики теж для зберігання, плита на дві комфорки. Якщо у вас невелика кухня, я завжди рекомендую робити саме на дві комфорки. Чому? Тому що, в принципі, люди більше ніж дві комфорки в житті не використовують, хіба на якісь там великі застілля. Далі у нас є робоча зона, знизу сорок п'ята посудомийна машинка, тому що тут невелика робоча поверхня, мийка з фільтром, також з дозатором і подрібнювачем, і холодильник. В острові ми розмістили невеликий винний холодильник, і над ним знаходиться поличка для зберігання. Ми її зробили з такого чорного скла, щоб воно було в одному стилі з винним холодильником.
Керамограніт у нас використовувався від фабрики «Міраж», дуже, до речі, класний в роботі матеріал. Наїбалися ми з цією столешницею дуже сильно, звісно, хлопці, але, знаєте, через те, що не всі меблярі дуже добре продумують навіть цю інформацію там по технічним рішенням, як виконати потім наступним підрядникам або наступним майстрам після, після них роботу, тобто в керамограніті обліцювати, наприклад, цю, цю річ. Е, думали, що, знаєте, там, типа, на саморези скрутять, плитку приклеять і воно буде монолітно триматися. Тому ми її ще додатково доробляли, доулаштовували. У нас там, якщо подивитися візуалізації, Владік прикріпить, мала буде тут маленька, тоненька полосочка. Зрощені куточки, З переходом рисуночку, вставлені розетки. До речі, в нас тут присутній розумний будинок, працюють клавіші від сценаріїв, заданих замовником, тобто під кожен режим дня в нього свій там сценарій, він собі підійшов, лайтова підсвіточка, класно світить, можна подивитися кінчик, включ, попити винця з дружиною або з дівчиною. Тому навіть столешня в нас виконана повністю в керамограніті. До речі, прикольна ідея, коли мийки не з нержавійки, які підклеюються з-під низу, часто використовуємо, якщо в них нерівна ідеальна форма, тому ми підклеїмо її не знизу, а використовуємо такий монтаж, як в один рівень з керамогранітом. Воно виглядає дуже прикольно, така кайомочка, дуже класно. І, до речі, плиту також ми інтегрували і зробили прям чітко в одному, в одному рівні з нашою столешнею. Тобто не так, як правило, там виконують, що плита кладеться зверху на саму столешню, і потім сюди в сторець забивається бруд, сміття і все тому подібне, яке неможливо просто вичистити звідти.
Також, що стосується розумного будинку, скажу ще декілька слів, що тут використано. По-перше, розумним будинком тут можна керувати світлом, можна керувати вентиляцією, кондиціонуванням, опаленням, тому що тут стоять, по-перше, розумні датчики, по-друге, терморегулятори. І також можна керувати ще шторами. Наприклад, сказавши «Hey Siri, close curtain», зараз почнеться закривання.
I found some web results. I can show them if you ask again from your iPhone.
Щось айфон хоче, вона погано чує, ми її далеко сховали просто.
Hey Siri, close curtain in living room. Запрацювало.
До речі, часто, не тільки часто, там можна налаштувати розумний будинок таким чином, що під твій режим автоматично вранці ти прокинаєшся там в якійсь там годині певній, автоматично з налаштованим сценарієм включаються повністю ролети, жалюзі, карнізи, відкриваються повністю всі вікна, вмикається там якесь певне світло, можна навіть там, якщо є кавомашина, налаштувати, що кавомашина буде тобі робити каву зранку, да, там, наприклад, без інтіма різного там розумний будинок, але різні такі речі дуже круті, можна налаштовувати вентилятори, освітлення, в санвузол можна заходити, не включати світло автоматично в певний період часу в проміжку суток. Можна зайти вночі, там в тебе автоматично включиться там тускла, тускла підсвіточка, яка буде не подразнювати очі в нічний період часу, а вдень включиться повноцінне світло. Також та ж сама вентиляція, вона буде працювати від вологості, від, очі, від забруднення повітря, і сама автоматично буде спрацьовувати, коли їй потрібно. Не потрібно нічого нажимати, немає мільйон клавіш, піанін. Все на одному пультику, наприклад, там можна і в ручному режимі керувати, нажимаючи якісь там певні сенсорні кнопки, або за рахунок голосу та сценарію.
Це перша із особливостей цієї квартири, що навіть на площу п'ятдесят квадратних метрів тут зроблено дуже класний, якісний, розумний будинок. Із цікавих рішень, як ми розділили кухню, вітальню і спальню, ми зробили такі скляні вставочки. Тут проставка із темного скла кольору графіт, а тут у нас знаходяться графітові скляні двері, які відкриваються в дві сторони. По центру ми залишили несучу бетонну конструкцію, і на якій залишився телевізор.
На бетонній конструкції ми всі знаємо вже, що ми нічого не можемо штробити, різати, довбити, тому що вона є несучою для загальної частини будинку, для каркасу його, в принципі. Тому, якщо ви бачите, у нас тут телевізор висить, але на ньому під ним немає ні кабелів, нічого. У нас прокладений кабель-канал. Для того, щоб його прокласти, ми збільшили шар штукатурки на певну товщину, для того, щоб можна було вкласти туди кабельний канал. Та, до речі, також, крім цього, підрозетники. Підрозетники, вони також мають глибину свою, і їх потрібно було вмонтувати так, щоб не дуже сильно не доходити до арматури в бетоні. Можна трошки там якийсь там сантиметр-півтора піддовбити, але це не глобально на суттєвій конструкції. Тому в нас прокладений кабель-канал. В будь-який час ми можемо навіть сюди на стіну прокласти, підвішати саундбар для того, щоб на цій тоненькій маленькій е- консольці меблевій в нас не заважала, вона не стояла, не займала місце. І таке класне рішення, яке поєднується в інтер'єрі. Владік придумав чітко просто.
Так, це досить часто ми використовуємо. Також із цікавого, що у нас є на стінах всюди, ми використовували декоративну штукатурку, на підлозі у нас кварцвініл, а стеля у нас гіпсова, здається, ми її фарбували.
Е, да, стеля у нас гіпсова з шумоізоляцією, е, вбудовані треки, повністю по контуру тіньовий профіль з підсвіткою, який підсвітка, до речі, також повністю по всім кольоровим гамам регулюється. Кварцвініл на підлозі обов'язково використовуємо тільки самий, самих найкращих марок, не використовуйте ніколи ніякий китайський кварцвініл, тому що у вас потім при нагріві, якщо буде сонце, прямі лучі падати, він отак от здується і назад може лягти тільки тоді, коли буде холодно в приміщенні, і то це не завжди.
Ось такі цікаві лайфхаки і рекомендації для вас, будете мати це на увазі. Далі скажу декілька слів про зону передпокою. Насправді тут зона у нас хоч і невеличка, але дуже багато знову ж таки цікавих технічних рішень. По-перше, початково від забудовника вхід в санвузол був з цієї сторони, але не було зони ніде поставити пральну машинку, ні сушильну машинку, дуже було мало місця для зберігання. Ми зробили перепланування, за мною знаходиться шафа, а напроти входу ми змістили стінку і поставили технічну зону. Тобто тут знаходиться сушильна, пральна машинка і технічний вузол води. За мною знаходиться шафа для верхнього одягу, а знизу у нас знаходиться висувний пуфик, на який можна присісти, обутись. В наступній секції йде відкидна ніша для робота-пилососа, а в самій крайній частині знаходиться технічна зона, де знаходиться електрощит і...
Система енергозабезпечення нашої квартири, тому можна відкрити її для того, щоб можна було туди зайти, подивитись. Система енергозабезпечення, коротше, це в нас акумулятори з інвертором. У нас в сумі тут на майже вісім кіловат орієнтовно, якщо брати по, по тій потужності, яку ми можемо споживати та використовувати постійно. Інвертор можна навіть підключити до сонячних панелей, але в цій квартирі це не потрібно. Технічна зона у нас електрозабезпечення – це щит силовий та щит слаботочний. Також тут є обладнання для розумного будинку. Замовники його поки сюди скинули, тому що воно в попередньому місці, там де воно було запроектовано, воно трошки їм заважало. От. Також у нас в цій шафі, де пральна сушильна машина, ми можемо її відкрити. І в нас автоматично включається підсвітка. Ми бачимо ввідний вузол, бойлер та технічну зону. Там пилососи, різні гладильні дошки, система пом'якшення води в майбутньому тут запланована. Тому так компактненько, але дуже розумно ми його розмістили.
А далі ходімо вже, я вам покажу трішки інформації про спальню. По-перше, коли ми заходимо в спальню, у нас є також високі двері, як я вже сказав, від підлоги до стелі скляні. Спальня досить компактна. Тут є все необхідне. Це велике ліжко двохспальне. Тут ми запроектували шафу. Торець шафи ми виконали в дзеркалі для того, щоб візуально розширити простір. Напроти ліжка розсувна перегородка, завдяки якій можна розділити зону кабінету і спальну зону. Телевізора на спальні немає, але це було неважливо для замовників. Що цікавого в нас є по дизайнерських рішеннях? Це ось такі панелі за ліжком, і зверху ми зробили реєчні е, гіпсові вставочки. Також тут є підсвітка, яка міняє різні сценарії, яка міняє свої кольори. І, до речі, хочу, щоб Ярослав сказав декілька слів про технічні рішення, про тіньовий плінтус, про тіньові профіля на стелі. Скільки це було складно чи не складно реалізувати.
Для нас на сьогоднішній день це вже взагалі не складно, але це така кропітка робота, яка має потрібно певний досвід, певну, певні навички для того, щоб його правильно влаштувати і все було прям ідеально гарно, як ми любимо, не тільки в загальному на картинці, а також в деталях. Тому ми завжди запрошуємо наших замовників майбутніх, там потенційних, для того, щоб вони приїхали на якийсь з об'єктів. Часто буває таке, що в нас є можливість показати готову вже квартиру, як виконана робота наша. Стеля, як я вже казав, що в нас вже шумоізольована, в спальні в нас стіна також в шумоізоляції від сусідів, тому що в цьому комплексі дуже-дуже чутливі стіни, все абсолютно чутно, що, що происходить там за, за стінкою сусідів. Тому ми її також шумоізолювали. Це забрало трошки простору, але для комфорту це взагалі не про що. В цій кімнаті в нас не штори, тут моторизовані ролети. Плановані, заплановано в нас тут по дві ролети, одна блекаут, одна просто. Відражаючи, щоб не бачили, що знаходиться в квартирі сусіди з протилежного будинку.
Дивіться, ще кілька слів я вам скажу про зону кабінету, що у нас є. По-перше, з цікавого, це консольний підвісний стіл. Ми запроектували для того, щоб змонтувати металеві закладні ще на етапу дизайн-проекту.
Цей стіл виконує як робочу функцію, можна за ним працювати, так і як зону макіяжу для хазяйки цієї квартири. Цікавих рішень також є. Це велике дзеркало, яке переходить з підлоги до стелі. Зверніть увагу, як все акуратненько по лінії стеля, дзеркало, стіл переходить. Тобто це такі маленькі детальки, маленькі заморочки, які ми тут е, використовуємо. Ну і в принципі, в принципі, цю зону я вам вже показав.
З приводу розумного будинку забув там, ну це не тільки розумний будинок, а в загальному екосистема, яка тут в квартирі, що у нас і клімат, не тільки клімат, а ще й опалення регулюється автоматично від заданих сценаріїв та під різні кімнати. Вони там тут влаштовані термодатчики на радіаторах, також на вбудованих конвекторах, які автоматично регулюють температуру в приміщенні.
Що ж, а далі ми можемо вже перейти, і я вам покажу зону санвузла.
В санвузлі у нас, до речі, на двох квадратних метрах також багато чого вмістилось. Унітаз, стіна з підігрівом, на якій висять крючечки для підігріву наших рушничків. Навпроти тумба з окремо стоячим умивальником високим. До речі, прикольне рішення, дуже гарно виглядає. Дзеркало з підсвіткою, полички для різноманітних там приблуд та душова кабінка. В душовій тут у нас повністю зроблена тепла підлога, зрощені кути під сорок п'ять градусів на керамограніті. На зоні, де в нас стоїть унітаз, повністю меблева стіночка з панелей виконана з різноманітними швами в розбіжку, дуже прикольно виглядає. Ніша з підсвіткою. Підсвітка в нас неонова в цій ніші, зі скляними поличками. Скло, до речі, в нас в кольорі антрацит, там графіт, для того, щоб вони трошки притемняли та створювали більш такий затишний ефект в приміщенні, тому що якщо використовувати просто прозоре скло, воно за рахунок підсвіток буде віддавати синім кольором, і воно ну, не так гарно, і воно більш дешевить, дешевить інтер'єр насамперед. Тому така от у нас душова кабінка, роздвижна система, вентиляція. Вентиляція працює від датчику вологості в повітрі та від датчику забрудненості. Автоматичне вмикання світла, тобто ми тільки підходимо до санузла, відкриваємо двері. Від е, інфрачервоного випромінювання людини датчик бачить, що вона сюди заходить, і він автоматично включає світло. Така, знаєш, типу, розказуємо тут, блін, і про рішення якісь, і про розумний будинок, як будто ви перший раз розумний будинок побачили.
Так да. <laughs> Ні, ну все одно ж цікаво. Багато хто взагалі не, не знає, що таке розумний будинок. До речі, друзі, якщо вам цікаво, що таке розумний будинок, ви можете написати в коментарях. Ми можемо окремо записати в якийсь великий випуск.
Розумні будинки, до речі, дуже різні бувають. Це на сам тут в цьому, в цій квартирі ще ну, такі, типа, смарт, смарт, більш до такі смарт рішення, тому що є прям потужні розумні будинки, і вони і по грошам там, типа, дуже дорогі, але Але вони і більш надійніші. Тут все на безпроводній системі зроблено, тому воно і іноді може десь щось з ним бути. Тому, але в принципі в загальному працює. Навіть панельки вон Владик <laughs> дьоргав сенсорні.
Друзі, якщо вам цікаво буде все-таки про розумний будинок, напишіть в коментарі, і я думаю, знімемо для вас окремий випуск. Всі
Я думаю, що потрібно, Владик, ще подитожити по бюджету на цю квартиру.
по бюджету.
Я думаю, багато кого буде цікавити саме, саме тут.
Давай, в тебе вся інформація.
Ну, орієнтовно, тому що багато чого замовляв замовник самостійно, тому ми не можемо там підсумувати прямо до деталей, але орієнтовно це в нас тисяча п'ятсот — тисяча шістсот доларів вийшла квартира. Це ми робили її в двадцять четвертому році, цю квартиру.
Це закінчили ми в двадцять четвертому році.
Закінчили в двадцять четвертому році.
Ми почали в двадцять і кінець.
Початок двадцять четвертого і закінчили там, да, кінець двадцять четвертого року, якраз під Новий рік клієнти заїхали сюди святкувати.
Да, тому на кінець двадцять четвертого року тисяча шістсот доларів квадратний метр можна зробити класну реалізацію сучасну, з дуже цікавими рішеннями на площі п'ятдесят квадратних метрів.
Насичену квартиру, да, дуже насичену. Це повністю, це і робота, і матеріали чорнові, чистові, розумні будинки, обладнання або без меблів.
Без меблів. Це без меблів. Меблі все-таки окремо. Що ж, друзі, будемо на цьому закінчувати. Всім дякую за увагу. Якщо є запитання, пишіть коментарі, пальчик вгору для того, щоб підтримати наш канал. І якщо вам потрібен якісний дизайн, звертайтеся до мене. Якщо вам класна реалізація, до Ярослава.
Дякую.
Всім дякую за увагу. Пока-пока.